Sing the chorus and it goes. I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So
Так, і знову привіт. Сьогодні у нас в роботі Volvo V50. Що ми сьогодні будемо робити? Зараз запустимо двигуна та покажу. 1.6 двигун. Там у нас є такий ролик натяжний. І коли машина прогріється, він себе дивно поводить. Зараз ми його спробуємо зняти та подивитись. Якщо потрібно, то поміняємо. Видно вам, друзі, він наче контужений який. Так, як його зняти, цього ролика? Ось тут ми бачимо два роз'єма, вони нам заважають. Зараз ми їх убираємо трошки в сторону, вони тут кріпляться на такому кронштейні. Беремо ключа на 15, зводимо ролик, знімаємо ремінь ПК. Є спеціальний такий механізм, вставляємо ключ і вставляємо якийсь шплінт. Може бути будь-що, у нас отакий шестигранник. Так, зараз далі покажу, як будемо знімати. Так, ось ми звели ролик і тепер скидаємо ремінь генератора. Так, відпустили три болта на 10. Оп, і знімаємо. Виймаємо цього злополучного ролика. Опа, ось наш ролик. Так, зараз будемо дивитись, що з ним. Вон покрути його. Покрути, покрути. Шумить. Та трохи підшумлює, так? Та треба міняти. Зараз будемо розбирати, будемо дивитись. Можливо, цей підмастимо, можливо, інший замовимо. Так, що ми почистили нашого ролика, нашу натяжну цю станцію. Ролик більш-менш працює, трошки почистили. Зараз поставимо назад, подивимося, як себе веде. А далі, якщо буде так же само, то, мабуть, ми купимо новий. А поки поїздить цей.